Удар буде. Сука! Іди нахуй! Іди просто нахуй! Інакше я не можу зреагувати на подібний епізод. Окей, я до цього повернусь. Дивись, Тюрам! Гепс! І Трубін відбиває! Трубін бере! Зараз він з'їсть цей м'яч. Вибиває. А, по голові. Удар. Ну, м'яч йшов в ворота. Напевно, це пенальті. Трубін проти Чалханоглу. Ні, вліво. Тим часом в чемпіонаті Бенфіка здолала Боавішту. Трубін, в свою чергу, приклав руку до того, що в наших воротах м'яч не побував. Багато атак, багато моментів і у підсумку рахунок 5-0. На відборі до Євро справи в нашої національної команди не ок, але виїзна перемога над Данією дарує шанс у цьому відборі. Якщо зараз Норвегія перемагає Данію, а Україна перемагає Угорщину, то в нашої національної команди шанси є. Довбик, Циганков, Мудрик, Маліновський, Сидорчук, Степаненко, Зіна, Караваєв, Ракицький, Матвієнко та, звісно ж, Трубін. І жара пішла. Ну вміють же, коли захочуть. Ми тільки вони допустили четверту позицію. Просто якщо взяти бажання, взяти скілуху, то все працює на нас. Дійсно, команда дуже сильно грає, Сидорчук віддає на Мудрика, Михайло помиляє. Я вам кажу, більшість цієї кар'єри ми просто будемо спостерігати футбольний матч. При таких розкладах ми повинні лутати тільки так трофеї. Що в минулому матчі ми були без роботи, що зараз. Я, здається, зрозумів, що треба робити.
Сюда.
Пацани, чому він не падав? Розкажіть мені, хто знає, як це працює. Так, так, так. Чо ти не вийшов? Ну, взагалі це виглядає досить таки комічно. Підключення пішло, буде робити він подачу, чи пас, чи навіс. Та ну нах. Тим не менш, Циганков оформлює дубль. Мене не влаштовує твоя гра останнім часом. На нуль, на нуль, на нуль, на нуль, на нуль, на нуль. 6 матчів поспіль наш голкіпер не пропускає. 6! В чемпіонаті Португалії 5 матчів, 5 перемог, 25 забитих, всього-навсього 2 пропущених. Ну а в кваліфікації, на жаль, Данія перемогла Норвегію 2-1. Це все. Кінцева. А тим часом в реальному житті вже стартануло друге коло чемпіоната України. І загрузити на всі ці матчі, де й не тільки, можете за допомогою наших друзів з Favbet, які, крім того, що роблять перегляд футболу ще цікавіше, видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на Favbet залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Зараз наш чемпіонат Португалії, а потім Ліга Чемпіонів проти Зальцбургу. Нагадую, що головною метою цієї кар'єри є здобуття європейського трофею. Ну звісно, важко пропускати, коли по твоїм воротам взагалі не б'ють. Бенфіка розносить всіх просто по черзі. Одна справа виносити такі команди, як Ешторіл в чемпіонаті, зовсім інша грати гідно в ЛЧ. Ді Марія. Ніхто і не зустрічає, даю час для того, щоб прийти в себе. В Лізі Чемпіонів таке точно не пройде. Трубін, подача!
Та ну на! Мені просто цікаво, чого він тут стояв сам. Врятувати в цьому моменті було важко. Ми поступаємось не найсильнішому опоненту. Ну що ж, далі буде цікаво. Ну, звісно, оцінку нам просто зрізали. Врятували, були б красавчиками. Не врятували, ну які питання. Кокчу проходить сам, віддає передачу, можна зараз Жао Невеш, Жао Маріо, Жао Невес, Жао Маріо, чудовий пас і Рафа. Голкіпер стоїть, спостерігає. Нічого собі, Ешторіл виявляється зарядженою командою. Так вони хочуть відібрати бали у лідера чемпіонату Португалії. Дивіться, просто ідуть, просто летять вперед. Ще одна атака. Ще буде небезпечно біля наших воріт. Араухо проходить. Зараз. Чекай удар. Але з наближенням Ліги Чемпіонів у нас справи пішли. Ді Марія! Ді Марія! 47 хвилина. Правда, ще грати 45 хвилин. Ух, ну тип неймовірний спринт має. Один удар по нашим воротам, якщо відбиваємо добре, якщо пропускаємо, то габела. О! Третій. Нічого. Між іншим, в нас все одно справи окей. Ну якщо ми відстоїмо цей матч повністю, я прям здивуюсь. Подача!
Я тебя страхуют, блядь, пизда, блядь.
Ну як я там би це задефав? Удар і нікого на дальній стійці немає. Між іншим, 3 бали з цього матча ми забираємо. Ну, мені просто цікаво, що ж буде в ЛЧ. Ну, якщо чесно, я не сумнівався, що Трубін вийде на гру проти Зальцбурга. Ну що ж, це перший поєдинок в Лізі Чемпіонів. Бенфіка в себе вдома приймає РБ Зальцбург. Якщо чесно, мені все одно на чемпіонат Португалії. Мені важливо взяти Лігу Чемпіонів або Лігу Європи. Типу, розумію, що є різниця, але для мене це євротрофей. Головна задача. Шостий номер проривається, робить подачу, але там нікого немає. Пішов на прискорення. О! От тут, я думаю, нас уже можуть нормально так прокачати. Так, розпасовують під удар. Пу! Хорош Трубін. Оце було непогано. От такий початок для Бенфіки. Капальдо віддав передачу, Фернандо з м'ячем. Трішки, трішки вийти. Трішки вийти з воріт. Не люблять вони грати через захисника. Яка помилка! Добре, що одразу її виправили. Чудово знаходить Рафу. Рафа переводить на протилежний фланг. Невеш. Віддав! Кабраль. 23 хвилина зустрічі. Ні, ну в цьому матчі відчуваю себе потрібним. Сучіч. Прекрасне прізвище цього футболіста. Капальдо. О! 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 Поки що стоїм на нуль. Головне, щоб оцінка в нас росла. Бо я знаю, зараз будеш тягнути стояти на нуль і тебе бац і замінять. Ді Марія повертає на Ауртеса. Ну, Ді Марія вже не та швидкість. Так це ми зараз граємо проти Зальцбурга. А якщо будемо грати проти Інтера, там взагалі з наших ворот не злізуть.
Сучіч! Багато ударів. І нарешті розібрався в керуванні голкіпера. Куди буде бити? В який бік? Віддефали. 22 хвилина зустрічі, гол Кабраля дозволяє нам йти попереду в цьому поєдинку. Ну що ж, друзі, другий тайм, і я вам скажу по грі, ну ми... <laughs> Це не чемпіонат Португалії. Я думав, що Бенфіка набрала неймовірну форму, але вона набрала цю неймовірну форму всередині своєї країни. Але ніяк не за її межами. Невес. Невес! Ууу, як же він тут проліз? Ну от просто я не встигну туди добігти, пацани, ну ніяк. При всіх розкладах. Назад повертайся, йоп! От чому не треба бігти вперед. Подача! Дядь, успокойся, бля. Я прям відчуваю, наскільки важко нам дається цей результат, але... Ді Марія чого не бив? Нащо ти шукав цього Рунсеса? А уявіть, Ді Марія під кінець своєї кар'єри виграє Лігу Чемпіонів. Наскільки це сильно. Так, Капальдо. Ну що, виходити чи ні? Сука, далеко я побіг. Пацани не витримали нерви. Чесно, не думав, що він буде віддавати в цьому моменті. Тупо пацани піддався емоціям. Давай, Кокчу, віддав! Кабраль! Кабраль! Диви, диви, що він витворяє. Сука, та як? Просто треш! Да, базару, тут його залишило одного, і це майже вихід віч-навіч. То лямба, ти чо? Просто поплив. Він тупо відвертався від м'яча, як Нео в матриці. І одразу нас міняють. Бенфіка, що з тобою? Реал Сосьєдад 2-0 обіграв Інтер. Путівку в Лігу Європи нам ніхто просто так не подарує. Зараз два поєдинки в чемпіонату Португалії, і далі нас чекає Інтер. Я дуже вірю в те, що минулий поєдинок нас не зламав. Морально, чесно, від такого відійти складно. Але, друзі, з іншого боку, перший тайм наскільки круто Трубін провів. А в другому щось пішло не так. Одна помилка, потім друга. Я вам скажу, поки що дуже багато помилок. Спокійні прохідні опоненти в чемпіонаті Португалії для нас закінчились. Пас на Морато. На що ти побіг? От знаєте, з цієї камери нема цього відчуття впевненого виходу. Я не знаю, коли правильно вийти з воріт, коли залишитись. Невес віддає передачу, Рафа! Хлопчики, треба забити. Я відчуваю, що далі піде. Я знаю, треба бігти вперед. Ну! Просто там останні секунди, чому б не підключитись? Я не встигну дійти. Бий! Удар! 0-0. Я дуже рідко буду виходити з воріт, тільки тоді, коли на всі 100 буду впевнений, що суддя не дасть продовжити атаку опоненту. Конса? Так. Хендель? Так.
Паузу. Свою роботу ми виконуємо. Та ну нахер, ну хлопці. Ну що ви... Сука! Блять! Ну як мені його дістати, цей м'яч? Та ну не угорай. Дядь, там чисто 9. Хлопчики, це називається Unreal. Зовсім трішки не дотягнувся. За 20 хвилин до кінця ми пропускаємо. Але за цей поєдинок, за ці 70 хвилин, які ми відіграли, мені абсолютно не соромно. Де могли, ми рятували. 1-0, пацани. Друга поразка поспіль. Далі інформація для всіх тих, хто грає Ultimate Team, для тих, хто хоче пограти крутими гравцями або просто повідкривати паки. Допомогти вам всім зможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoin, у якого зараз діє акція. При купівлі 1 мільйона 500 тисяч ви отримаєте в подарунок. Посилання на нього залишаю в описі. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому все буде окей, навіть не переймайтеся. Наступна гра в нас буде проти Візелли. Треба робити перемогу і в хорошому настрої підходити до матча проти Інтера. Бо чесно, третю поразку поспіль морально перенести буде тяжко. Такий цікавий атмосферний стадіон у наших опонентів. Рафа! Кабраль! Швидкий гол, все, що нам потрібно! І Кокчу. А от атаку зробити на наші ворота дають. Так, уважно. Лебеденко. Отаменді обіграється з Кокчу. От, будь ласочка, сейв від Трубіна. Подача. Без удару Ді Марія тут виграє. От обігрався. І побіг. Після першого тайму 0-0. Але тут треба подякувати Трубіну. Якби не наш голкіпер, що в першому таймі ми могли б погоріти. Подай. Рука, ні. У. Просто не вдається вийти в свою атаку, але зараз який чудовий пас на Кабраля. Тільки він щось перестав грати. Да я вже заряджений, я вже шарю за гру на воротах. А вони будуть розігрувати Локіло. Подає. Я вам скажу, якщо з такої відстані будуть нас розстрілювати, то це все. Бо це просто якась лажа почалась. Рафа віддає передачу, але вони проходили, Лебеденко вичитує. Сука! Да віддай же ти вперед передачу! Біжи! І побіг Трубін туди вперед! А? Ну, добийте, добийте! Добийте! Я не знаю, хлопці. Після затяжної переможної серії нас чекає серія без перемог. Вам подобається форма Бенфіки або Інтера? Ви знаєте, до чого я підвожу. Правильно, до реклами свого футбольного інсташопу, в якому ви можете знайти як стандартні форми, так і фан-версії. Посилання на нього залишаю в описі. Інсташоп мій власний, тому все буде на найвищому рівні. Бачите, багато часу з цією інфою я вас не займаю. Але ви тепер точно знаєте, де можна придбати нормальну футбольну кольчугу. Пас на Тюрама.
І зараз будемо ловити. Ну що паритись? В минулому матчі ми всім довели, що Трубін вміє сейвити. А попередні два поєдинка були всього-навсього випадковість. В кар'єрі любого футболіста подібне трапляється. Головне просто пережити цей момент. Тюрамич! Оу! Так розкатують тебе, перетягують на один фланг, потім різко пас в інший і удар. І ти просто не встигаєш реагувати. Треба прям качати. Дуже сильно качати Трубіна. Проходить, віддає передачу на Тюрама. Чалханоглу. І. Де? От як? Я йшов вже вліво, м'яч відлетів рикошетом вправо. Удар! Буде! Удар. Ну, м'яч йшов в ворота. Напевно, це пенальті. Трубін проти Чалханоглу. Ні, вліво. Браво! Браво, федерація! Ну, ви знаєте, все ж таки дарма я плювався там на рефа. Залиште свій коментар, як ви вважаєте, був там 11-метровий чи ні. Чудова передача! Жао Маріо! Бий! Та ну, це не проблема для Сомера. Бах. Антоніо, опа, підвидихнули. Хоча тут можна вийти в атаку, але звісно, що не дадуть нам це зробити. Після першого тайму 0-0. Але скільки ж емоцій в цих 45 хвилинах? Мої футболісти майже не атакують. І подібний старт в ЛЧ для Бенфік – це я вважаю провал. Хоча ми зараз можемо реабілітуватись, якщо хоча б один бал вивеземо з Італії. А вони закрились, ну, вскрити захист Інтера майже неможливо. Не вздумайте тільки мене поміняти. Рафа обігрався. Невес. Дімарко по ногам отримав. О, fuck! Зараз віддасть. Перекрити, перекрити! Нас. Спокійнесенько погнали вперед. 30 хвилин у нас є. І він проходить сам. Ну і що ти? Що ти йому зробиш? Просто чувак бере й сам пробігає. Оцінка 7-0. Ні, назад. Це не дадуть. 0-0, пацани. Як на мене, один бал в такому поєдинку – це хороший результат. Просто, друзі, подивіться на статистику. 7 ударів проти одного. Нам не забили пенальті. XG 2,3 проти 0,4. 3 сейви від Трубіна. Перша індивідуальна грамота для нашого футболіста. А Зальцбург з Сосьєдадом розкатали нічию. Третя позиція вже є. Друзі, ми впевнено на своєму шляху. Отже, друзі, ось таким видався випуск кар'єри за Анатолія Трубіна. Хочете наступну частину, накидайте лайків, напишіть коментарі, побачу активність, там продовження. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.